А вітаю! А це Ігор Бойко і подкаст «Вдосвіта», де я говорю про найцікавіші події, які сталися в футболі за минулий день. Сьогодні понеділок, двадцять четверте липня, і тому буде про події, які відбулися за вихідні. В суботу ще, ніч суботу на неділю, Михайло Мудрик забив свій перший гол за Челсі. Так, це був товариський поєдинок, передсезонний матч, але все одно забив українець вперше, адже в другій частині минулого сезону, коли він грав за Челсі в офіційних матчах, йому не вдавалося відзначитися. Гол вийшов дійсно чудовим. Комбінація з Ніколасом Джексоном, новачком Челсі. Дві, двічі вони зіграли в стінку і, зрештою, Мудрик пробив за меж штрафного майданчика, з лінії штрафного. Дуже яскравий гол, про який багато говорили. Ну і загалом Мудрик вразив в декількох епізодах, однак зарано говорити про те, що ось в наступному сезоні він точно буде зіркою Челсі, лідером Челсі і усе таке інше. Поки що це лише товариський матч. І якщо ось говорити про оверреакцію, то вона стосується не Мудрика в складі Челсі, а більше е, вихованців клубу Конора Галагера та Леві Колвела, які дуже добре себе проявили в цьому поєдинку проти Брайтона. Зокрема, зрештою, вони себе добре проявляли в той час, коли склади команд були рівними, адже перед голом Мудрика, це сталося за рахунку один один, було вилучення у складі Брайтона, і команда просто не змогла оговтатися, програла цей матч, пропустивши тричі за десять хвилин. Це був вирішальний момент. Так ось Колвелл дуже добре себе проявив, молодий вихованець, який якраз в Брайтоні грав в минулому сезоні в оренді, і Маурісіо Почеттіно сказав, що він має всі шанси стати одним з найкращих англійських захисників. Дійсно, Колвілл нікуди не піде, це також сказав Почеттіно, і буде гравцем стартового складу, мабуть, Челсі в наступному сезоні. Так само, як і Галагер, який нарешті ногами встигає робити те, що він хоче робити. Адже це футболіст завзятий, який хоче бути всюди, в центрі уваги, там, де м'яч, відбирати його, атакувати, бити по воротах, робити передачу. Ось нарешті у Галагера це виходить. І це два ось таких цікавих футболісти, навколо яких може будуватися Челсі надалі. Щодо Мудрика, знову ж таки, є питання, але гол, гол яскравий, красивий, і тут нічого не скажеш. Ще одна новина стосовно українського футболіста, який товариські матчі проводить. Реал виграв у Мілана. Це буквально ось новина Дуже свіжа, адже цей матч відбувся вранці з неділі на понеділок. Андрій Лунін весь матч відіграв, Реал переміг три два, причому програв перший тайм з рахунком нуль два, але потім після перерви впорався з Міланом. Варто зазначити, повернемось ми до Луніна, варто зазначити, що Реал зіграв з цією схемою з ромбом в центрі поля і Беллінгемом на вістрі, про що говорили багато, і Беллінгем ось отримав п'ятий номер, номер Зідана, який був в Реалі, про це сам говорив футболіст після підписання контракту, після оголошення, після того, як йому цю футболку зрештою вручили, і грав він на позиції Зідана, але поки не дуже успішно. Після перерви ситуація змінилася. Стосовно Луніна, він пропустив після дальнього удару. У виконанні Луки Ромеро удар був яскравий. Так, Лунін недалеко від м'яча знаходився, але несподіваний удар був насправді, і не встигав він зробити крок, тому пропустив. Навряд чи варто звинувачувати голкіпера в цій ситуації. А ось перший гол після подачі кутового, там провина Луніна точно є, адже Фікайо Томорі пробивав з чотирьох метрів. І мав би якось голкіпер краще контролювати власний воротарський майданчик, а не стати на лінії воріт і розводити руками. Це так не працює. Тому можуть бути запитання до Луніна, але Запитання до, Запитання до Луніна насправді лише одне, чому він досі в Реалі. Всі знають відповідь, але це запитання є в повітрі, воно існує. Чому він досі в Реалі, хоча сам Лунін сказав, що йому все подобається. Ще один українець, який не грає поки що в Іспанії, але який ніби туди має переходити, Артем Довбик. Постійно піднімається ця історія про Жирону. Я все це читав, але я, чесно кажучи, нічого не розумію. Здається, з усього того, що ось існує інформація, причому деякі українські інсайдери, вони подають інформацію так незрозуміло, що доводиться або ж самому вигадувати, або ти просто читаєш інформацію, або слухаєш інформацію і не розумієш, що, от що відбувається. Хіба інсайдери, люди ж, вони мають бути прості, вони мають говорити фактами, а не загадками. Ну що це за інформація, що це за інсайт, якщо там просто купа загадок? Ну, це дуже дивно. Так ось, що я зрозумів, Жирона хоче підписати Довбика, вона веде перемовини, причому вона змушена вести перемовини з декількома сторонами відразу. Тобто в Дніпрі один сказали, що ось ви маєте самі домовитися з Мітчуланом. І Жирона шукає варіанти. Тобто, якщо сума про п'ятнадцять мільйонів, то Дніпро один сказав, ми от хочемо отримати сім з половиною мільйонів своїх, а сім з половиною мільйонів Мітчулана п'ятдесят відсотків трансферу. Домовляйтесь самі. Тобто ви можете віддати і гравців, можете віддати їм що завгодно, там, не платити гроші, можете їх кинути на гроші. Це вже ваші проблеми. Ми хочемо отримати свою частину, а Мітюлан – це не наша справа. Тому як ця історія буде розвиватися, побачимо. У Дніпра один матч проти Панатінаїкоса в Лізі Чемпіонів. Ось вже завтра поєдинок перший. Навряд чи Довбик перейде до цього матчу. А далі побачимо. Історії перемовин з Дніпром один такі самі, як історії перемовин з Дніпром. Хоча це абсолютно інші клуби. А, ви не бачили, як я зробив кавички пальцями. Це абсолютно інші клуби, але різні клуби. Але історія перемовин та ж сама, тому що так званий менеджмент, так званий інвестор, ну він же дуже схожий. А тепер до футболу в інших країнах. Теж свіжа інформація з понеділкових англійських газет. Власник Тотнема, а власник Тотнема не Даніель Леві, так, на кожного Дарта Вейдера є свій імператор. Власником Тотнема є Джо Льюіс. Він сказав якраз Даніелю Леві, що якщо Гаррі Кейн не підписує новий контракт, то він має бути проданий влітку. Це важлива інформація, тому що сам Даніел Леві нібито не збирався продавати Кейна, збирався його вмовити підписати новий контракт впродовж сезону. А теперішня угода з Тотнемом у Кейна закінчується в дві тисячі двадцять четвертому році. В Німеччині, в Мюнхені вже готові до цього. Баварія пропонувала серйозні гроші. І за інформацією англійських ЗМІ готовий реагувати на ось ці слова, сказані, нібито сказані Джо Льюісом, в Манчестер Юнайтед, і готові вони пропонувати контракт Кейну і пропонувати е, гроші Тотнему. Але здається, що ось Баварія має pole position в цій всій історії, і якщо Кейн і залишить Тотнем, якщо він не підпише новий контракт, то це буде Баварія. Але історія набирає обертів, і, звичайно, все це не закінчиться сьогодні чи завтра. Цікавий трансфер відбувся в Англії. Ньюкасл підписав Гарві Барнса з Лестера. Всього лише сорок мільйонів фунтів, тридцять вісім навіть так. Це трансфер помітний. Ньюкаслу потрібні були футболісти в лінію атаки ще. Вони дуже хотіли саме Барнса. Це ось ця історія, що була зі Свеном Ботманом.
коли Ньюкасл дійсно цього футболіста хотів і е, інші варіанти особливо не розглядав. Чекав, чекав, чекав і зрештою придбав. Так само, як і з Барнсом. Чекав, чекав, чекав і зрештою е, придбав. Говорили е, про Хвічу Кварацхелію, але я цю інформацію ніколи не піднімав, не реагував на неї, тому що це була історія з якогось італійського видання, там були якісь дивні, неймовірні цифри. Ну, добре, ніхто більше про це не говорив, і вірити кожному слову італійської преси це не варто. Тому ось прийшов Барнс на позицію лівого вінгера, Кварацхелії точно вже не буде, а Барнс точно команді допоможе, це дуже цікавий трансфер. Стосовно Барнса, я що хочу сказати, мала ціна, тридцять вісім мільйонів фунтів. І це трансфер, через який можна плавно переходити до теми, як завжди, кожного дня ця тема піднімається, кожного дня нові новини, нова інформація. Це Саудівська ліга. Алан Сен-Максимен, власне, ось залишить Ньюкасл, перейде він в клуб чемпіонату Саудівської Аравії, якийсь з клубів, я вже переплутав їх, давайте вони закінчать свої трансферні кампанії, тоді можна буде вивчити склади. Так ось, є інформація про те, що Кіліана Мбаппе хочуть заманити навіть туди, і там сотні мільйонів вже фігурують. І я думаю, що коли Мбаппе скаже, що він не проти, ось якщо таке буде, то з'явиться інформація про мільярд, який в Саудівській Аравії готові платити Кіліану Мбаппе. Але поки що в Саудівську Аравію їдуть футболісти, яких можна називати збитими льотчиками. Тобто ті, хто вже йде на пенсію, або ті, хто вже ось бачить, що кар'єра в Європі не складеться так, як вони мріяли, а тут з'являється можливість отримати величезні гроші. Той же Сан-Максимен, ну і ще інші варіанти з'явилися. Наприклад, Алекс Телес з Манчестер Юнайтед перейшов. Ще один трансфер помітний. Знайшов такий клуб Вілфред Зага, він з Кристал Пелас перейшов до Галатасарая, але турки з їх трансферами це, звичайно, класика. Туреччині нібито як в державі грошей не так багато, але турецькі клуби Галатасарай, Фенербахче і Бешикташ завжди готові витрачати.
неймовірні якісь гроші, платити неймовірні гроші футболістам, аби вони тільки до них їхали. Але я хотів сказати навіть не про Саудівську Аравію, не про Туреччину, це класична історія. Я хотів зачепити чемпіонат Катару. За останні дні, за останні буквально два тижні, катарські клуби декілька рекордів трансферних встановили. Звичайно, там був трансфер в Аль-Духаїль декілька років тому японця Сої Накадзими з чемпіонату Португалії за тридцять п'ять мільйонів євро. Це історія, яка неймовірно дивною залишається, тому що Накадзима зараз без клубу. А п'ять років тому за нього тридцять п'ять мільйонів євро платили звідки, чомусь. Але звикли, що до Катару, так само як для Саудівської Аравії, їдуть футболісти вікові. І в чемпіонаті Катару такі колишні зірки виступали, або ж ті, хто вже в Європі не бачив сенсу залишатися. Але в ці дні відбулося декілька трансферів молодих футболістів за великі гроші. Бразильці приїхали, наприклад, Джованні, бразилець Палмейраса в Аль-Сад приїхав, він, щоправда, вже отримав травму коліна та не зіграє, увесь сезон пропустить. Але це дев'ятнадцятирічний гравець за дев'ять мільйонів євро. За десять мільйонів євро з ем ел ес приїхав ще один бразилець Габріел Перейра. За дев'ять мільйонів євро приїхав Ібра Бамба з Португалії, гравець, якого Роберто Манчіні викликав до збірної Італії навіть. І це гравець, який прогресував. Тобто бразильці молоді, якщо вони кудись їдуть за великі гроші, це нікого не дивує. Але ось Бамба – це гравець, який прогресував останнім часом. У нього чудовий сезон був в Вікторії Гімарайнш. Він вирішив не залиши-, не залишатися в Португалії, не грати в Єврокубках, не йти в якийсь інший клуб, хоча на нього був попит, а їхати до Катару. І ще два трансфери. Ібраїма Діало з Саутгемптона переїхав до Саудівськ-, до Катару. І Гонсало Плата, двадцятидвохрічний футболіст, за дванадцять мільйонів євро переїхав в Аль-Сад з Вальядоліда. Вальядолід вилетів, він не хотів залишатися, але хотів нібито грати в іншому клубі Європи. Однак з'являється Аль-Сад, який пропонує гроші, мабуть, які б ніхто не запропонував Вальядоліду, і який пропонує зарплату, яку б ніхто не запропонував Платі, і він не їде до чемпіонату Катару. Тобто чотири молодих футболістів. Так, є е, традиційні трансфери, як Родріго, наприклад, з Лідса. Але є молоді футболісти. І це цікаво, е, тому що поява Саудівської Аравії, поява Катару з новим підходом, не підходом Саудівської Аравії, е, дає по ін-, привід по-іншому дивитися на розвиток футболу подальший. Так, це лише одне трансферне вікно, і ми не знаємо, що буде далі. Однак це може бути початком чогось нового і зміщенням грошових акцентів з Європи на країни, де грошей не будуть жаліти, де їх будуть витрачати дуже багато. Тому це така цікава поки що історія, за якою потрібно слідкувати і за Саудівською Аравією, і за Катаром, куди це все виведе, але виглядає незвично і виглядає цікаво. А на цьому я буду закінчувати. Це був Ігор Бойко, подкаст «Досвіта», де я говорю про найцікавіші та найважливіші події футбольного дня. Підписуйтесь на цей подкаст всюди, де тільки він є, а він є всюди. До побачення!